Тут, у цьому холодку, я відчуваю благодать і хочу вам її я передати. Так добре, ніжно дихає вітерець, і дихаю я. І куди я йду, я несу цей стан. Його можна вимірювати приладами, його можна відчувати душею, серцем. Так пульсує життя у кожному з нас. Лише інколи ми своїми шумами, завданнями, цілями, планами трохи себе пришвидшуємо. Ну, сильно себе пришвидшуємо, якщо так. Так нас учить соціум, реклами, так нас учить навколишній світ, що біжи, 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 бо не встигнеш. Тобі ще треба то мати, і те, і те, і те, і від того будеш мати щастя велике, ясне. А приходить та річ у наше життя, день-два потішилися, як мале дитя, і знову ціль велика у нас перед очима майорить. І ми, закотивши рукави, до неї чимдуж.
кожну мить. А життя тихе, спокійне життя, як вітер, мінливе, воно ніжне, воно не кричить, воно просто фоном є. І це все є, це є природа. Ось так я йшла, гадки й не мала, що я буду сюди звертати до тієї берези такої гарної, креслатої, і буду вам писати. Ну і щаслива від того, що це зробила, бо тому що я так живу, у цьому є відчуття своєї сили. І куди я йду, я завжди цей стан з собою беру. І завжди я у безпеці на Божій руці перебуваю. Якщо вам цікаво, як це зробити, пишіть коментарі. Я буду відповідь давати на ваші запитання. Все. Всіх обійняла і далі чимдуж я <laughs> покрокувала. З вами була я, Наталія Руда. Забуваю вітатися на початку відео, то прощаюся і кажу, що я Наталія Руда, яка з вами була і яка послання для вас записала. Все, обійняла.